Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми розкриємо таємниці успішного розвитку аккаунту Instagram, давши цінні поради та інсайти щодо створення вмісту, привертання аудиторії та ефективного використання цієї популярної соціальної мережі. Та більше про те, як розвинути свою сторінку в Instagram, нам розповість ес ем ем-спеціаліст Маргарита Каратаєва.
Добрий вечір.
Вітаю, пані Маргарито. А, почнемо а, не з теми нашої програми, так, а почнемо з такого питання, чому ви обрали саме Instagram для розвитку?
Добре. А, по-перше, це достатньо популярна така е, соціальна мережа, де є і бізнес, і особисті акаунти, і комерційні, і експерти. І саме моя е, діяльність краще всього просувається в Instagram.
Угу. А, яка ваша улюблена перевага Instagram, от якщо порівнювати її з іншими соцмережами?
А, ну, наприклад, якщо взяти TikTok, то там можна, з- ну, зазвичай це відеоформат. Я не дуже люблю знімати відео, мені більше підходять фотографії там. А, тому Instagram мені подобається тим, що там можна різні формати. І фотографії, і відео публікувати, і якісь розмовні, а, більш різноманіття, ніж, наприклад, TikTok чи навіть YouTube.
Тобто там направлено чи конкретно одна, де є відео, так, а в Instagram можна...
Да, ну, комбінувати будь-які формати, і це дуже круто.
А, чи пам'ятаєте ви свої перші замовлення, от якими вони були в Instagram?
Не до мене зверталась, це я зверталась. У мене була е, знайома, в котрій був магазин одягу італійського, і вона була як байером, і потрібна була людина, яка буде оформлювати. І тоді я пам'ятаю, безкоштовно на ній вчилась, як це можна все робити. І я пам'ятаю цього свого першого клієнта, і досі з нею спілкуюсь, і вдячна за те, що вона мене тоді взяла і повірила в мене, в мої сили.
А, навчались, навчались на цій сторінці, ви навчались самостійно цьому всьому?
Так, я дуже багато інформації знаходила в інтернеті, дивилась різ-, різних експертів. Звичайно, були навчання, які я купувала, ну, платні навчання, але, як я завжди кажу, я вчусь і далі вчусь на своїх клієнтах.
Так, чудово. А, чому Instagram такий популярний от, а, став от саме для продажу товарів?
Е, по-перше, як я сказала, різність форматів. Можна показати і відеоогляд товару, і розповісти про нього, і фото показати, і як він в дії. І, по-друге, там дуже велика цільова аудиторія. По суті, в Instagram, якщо так можна сказати, сидять усі, від маленького до дорослого, і там дуже класно знайти свою цільову аудиторію. І люди туди заходять, щоб, е, і відпочити, і щось придбати. Тому для бізнесу це прям суперкласна, е, соціальна мережа.
Так, чудово. А чи є от якийсь секрет а, по створенню якісного контенту в Instagram?
А перше – це щирість. Ви повинні бути щира людина, щоб від вас була хороша позитивна енергетика і, звичайно, якість контенту, який ви викладаєте, він повинен бути зрозумілий для вашої цільової аудиторії, для вашого клієнта, якість картинки, ну, як і на телебаченні, щоб було приємно дивитися.
Так, а чому, от у мене таке, а, ну, скажімо так, як особисте питання, так? А, чому а, перегляд сторіс дуже сильно відрізняється від перегляду сторінки е, і, ну, тими ж самими репостами, лайками, так, навіть переглядами? Тобто їх, їх набагато менше, ніж е, в сторі.
А, тому що сторіс – це як жива картинка і живе життя. Якщо в дописі ми повинні показати щось гарне, гарну картинку там, або е, відео, яке ми там е, добре обробили і так далі, то в сторіс це йде жива трансляція, от хтось кудись іде, якийсь показує товар, і це людям цікавіше. От, наприклад, е, ви можете навіть за собою таке е, помітити, що ви заходите в Instagram, і перше діло, що ви робите, ви дивитесь сторіс, а не стрічку.
Тут, тут, тут безперечно. І, іноді я скажу, що бувають такі дні, що я стрічку взагалі не дивлюсь.
Ось, ось. Взагалі не дивитесь, от вам відповідь на питання, тому що нам цікавіше дивитись от як прямий ефір від людини.
Так, а щодо от, а, саме дописів а, в Instagram, наскільки важливо, а, важливий текст, під а, яким він повинен бути, цей текст?
Він повинен бути короткий, лаконічний і чітко відповідати змісту, от що на картинці, теми і описано в тексті, але не треба там дуже великі казки <laughs> писати, твори і так далі. Коротко, лаконічно, декілька абзаців і все. Можна, якщо якась така тема, яку треба дійсно обширно розповісти, краще розділити на декілька дописів і прописати цей текст.
Але от е, теж зі, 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 зі своєї сторони, коли там заходиш на якісь інтернет-магазини, так, а, там якогось одягу чи ще чогось, а, дуже великий текст.
Угу.
І а, буває так, що а, вони ще а, розділяють його так, що він стає там ще а, длиннішим, але тут там пустота, скажімо так.
Угу.
А чи є це помилкою?
А, ну, насправді так, тому що якщо, от, якщо ви сказали про інтернет-магазин, краще всю інформацію важливу на перший абзац, там, наприклад, що це одяг, там розміри, з чого зроблене, ціна, а вже на другий, третій абзац, наприклад, яка там якість, хто виробник і так далі, щоб людина перше прочитала, а потім далі може не читати, бо виходить навпаки, вона прочитає перший абзац, а вже потім просто, да, просто не читає.
Ну так, поки ти дійдеш до того, що тобі конкретно потрібно.
І обов'язково виділяти абзаци або якимось смайликом, або там рисочкою якоюсь, щоб це не був один великий текст.
Тобто смайли, вони працюють. Вони не для того, щоб комусь просто там надіслати, вони...
Ні-ні, в тексті це такий е, якір. Ми повинні, ну, в нас так працює мозок, що ми повинні дочитати до кінця, от де стоїть смайлик.
Угу. Тобто навіть так.
Угу.
Ну, треба, треба буде поспостерігати за собою. А, як набрати аудиторію особливо органічно собі?
Як я казала, щирість обов'язково, транслювати своє життя, якщо ви можете це зробити і для бізнесу, і для свого особистого аккаунту. Звичайно, знімати відеоформат, оці всі рілси, вони дуже класно набирають аудиторію, головне придумати, що ви будете показувати. Обов'язково. Тема, якісний монтаж, якісна зйомка, і так ви можете набрати свою аудиторію. І, звичайно, реклама.
А з тими ж сторіс, чи неможливо з ними переборщити? Чи неможливо так бути, що ти ну, надто перестарався, і в тебе там в день, я не знаю, там, ну є, у мене особисто знайомі такі є, а, можна сказати, що вони майже там однакові ці сторі, так, але їх там, ну, двадцять-тридцять за день.
Угу.
Ну, тобто це, це можна також вважати якоюсь помилкою?
Ну, дивіться, якщо ці двадцять-тридцять цікаві і людина буде дійсно дивитись, то це не є помилка. Але якщо вони всі одноманітні, просто хтось говорить або одні там репости і так далі, і тих сторіс там двісті, ой, двадцять і тридцять, я знаю навіть людину, яка викладає сто сторіс на день, не знаю, як вона це робить, але вона викладає, і це зовсім не цікаво.
тридцять.
А є, коли, наприклад, просто п'ять сторіс, але вони так класно пов'язані, що це прям цілий серіал такий зі сторіс.
А скільки в середньому потрібно? Ну, от, для того, щоб ну, ти завжди був цікавий, ти був в тренді, ну, якщо ти ну, дійсно робиш щось цікаве, так?
Угу.
А скільки, от, ну, можливо, є якесь там середнє число, от скільки потрібно цих сторіс і, і скільки потрібно, наприклад, дописів там на тиждень робити?
Е, ну, якщо дивитись для комерції, наприклад, то сім-десять сторіс на день і три дописи на тиждень. Це така прям золота середина. Але ж це залежить вже від людини, вона може і кожен день робити дописи і більше сторіс. Тут вже дивитись по активності аудиторії.
А якщо,
Якщо подобається і додивляється до кінця, робіть. Не подобається, не дивляється, щось треба змінювати.
а якщо це особистий блог?
Дивлячись, що ви хочете розповісти. Ну, а, а так, також десь п'ять-десять сторіс буде достатньо на день.
Так, а, чудово. Е, ну, не, ми не можемо не за, не за, не захопити тему війни, адже вона, мені здається, торкнулася кожного і будь-якої сфери діяльності, так?
Угу.
А чи вплинула війна на вашу діяльність та на, в Instagram?
В перші місяці, звичайно, ніхто нічого не вів, як і було, а ось вже потім почалось так, що більше люди почали транслювати щирість, так само і я, звичайно, ми показуємо там наші донати і так далі. Для бізнесу також змінилось, тому що, по-перше, перейшли на українську, хто був на російській мові, а по-друге, взагалі змінили формат е, контенту, більш стали до людей, е, більш такими щирими і відкритими. Ось. І дуже багато бізнесів, які були локальні, через війну перейшли тільки в онлайн. І їх стало більше, насправді.
Так. А чи є перевага от бізнесу локального і бізнесу онлайн?
Ви можете свій е, онлайн-бізнес е, в будь-якій точці якби вести, а локальний вам треба прив'язаним бути до одного місця.
Конкретно до одного місця.
Так.
А, чи дійсно важливий візуальний контент в Instagram і який він має бути?
Ну, як я казала, він повинен бути якісний, це в першу чергу, продуманий і зрозумілий для вашої цільової аудиторії, для клієнта, щоб людина зайшла на сторінку і зрозуміла, про що сторінка. Там не повинна бути, як то кажуть, каша зі всього, а от конкретно е, тематика сторінки повинна бути видержана. І, е, як я часто кажу, зараз вже взагалі не популярні фотографії такі студійні, дуже сильно поставлені, а звичайні фотографії з життя, можливо, десь взагалі зроблені там, підглянули за кимось і так далі. Звичайні такі фотографії, вони дуже класно заходять, і відео. Ну, такий ось повинен бути контент.
Тобто, якщо раніше так, там знімалася студія, бралося там ціла купа різних образів, так, щоб це встигнути там за цю годину, то зараз просто сидячи там, п'ючи каву.
Так. Так, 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 так. В кав'ярні взагалі топ захода, або, наприклад, просто йдете по вулиці, і ви можете щось розповідати, і це буде дуже класно.
Так, чудово. Пані Мара, і в кінці, підсумовуючи нашу розмову, так, чи взагалі можливо от самому набрати аудиторію, чи все ж таки, от ви порекомендуєте, якщо ти тільки там починаєш чимось, mm-hmm. краще звернутися до ес ем ем-спеціаліста, і він тобі вже там все детально допоможе і все детально тобі розповість.
Як я завжди кажу, що найкращий ес ем ем для бізнесу і для себе це є ви самі. Тому краще трошечки вкластись в навчання, мається на увазі і часом, і коштами, наприклад, зрозуміти, як це все працює, і ви самі зможете вести класно свою сторінку. А наймати вже спеціаліста тільки в тому випадку, якщо у вас просто немає часу на це, як в бізнесі, вони не можуть всі процеси робити самостійно, тому вони наймають е, собі спеціаліста. А так, звичайно, краще вивчити ці теми, які вам потрібні, і вести свою сторінку.
Чудово. Ну що ж, я дуже дякую, що ви сьогодні стали в нашій студії і а, познайомили нас з доволі такою актуальною темою нашого сьогодення, тому що ну, всі ми зараз, а, хто б чого б не говорив би, але ми живемо в світі а, соцмереж, в світі інтернету, і я дуже дякую, що ви нам сьогодні допомогли трішки більше розібратися з цією темою.
І вам дякую. І вам дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була ес ем ем-спеціаліст Маргарита Каратаєва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.